Що може вплинути на крипту більше, ніж Біткоін-ETF? Як підставили криптогаманець фінансового гіганта BlackRock? Чи з'явиться порно у ChatGPT? Та як допомогти Збройним силам України, виконавши декілька простих дій? Про це все в найближчі хвилини. Підписуйтесь, жміть лайки та колокольчики. Починаємо! MNBC.info представляє подкаст «5 новин, що змінили криптосвіт на цьому тижні». Сьогодні 10 травня, і це наш вже восьмий випуск подкасту, який протягом 280 секунд розповість вам про 5 найбільш визначних подій в криптосвіті. Погнали! Перша новина. Відбувся рагпул, від якого в захваті уся криптоспільнота. Минулими вихідними під час прямої трансляції на Twitch розробник криптовалюти під назвою Hands, який стверджував, що не має руки, тому не може провести рагпул, переконав учасників криптоспільноти у своїй нездатності забрати кошти з проєкту. Трансляція на каналі No Hands No Rug залучила увагу численних глядачів. Однак через 3 хвилини після початку розробник, стоячи в спальні з табличкою, яку тримав під боріддям, показав, що його руки були сховані за спиною. Він швидко підійшов до комп'ютера і забрав всю ліквідність з проєкту.
Партнерська інтеграція.
Шукаєш спосіб, як швидко і легально розраховуватись криптовалютою будь-де? Вихід є. Trustee Plus – криптогаманець з вбудованою платіжною картою. Не гаючи часу, біжиш в Apple Store чи Google Play. Вбиваєш там Trustee Plus, качаєш застосунок і випускаєш віртуальну карту. Далі підв'язуєш до неї один з активів гаманця – USDT, біток чи ефір. Карту додаєш в Apple або Google Pay і вільно розраховуєшся криптою будь-де, де є банківський платіжний термінал. Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в 2024 році. Друга новина. ІСМА розглядає можливість включення криптовалют до директиви UCITS. Європейське управління з цінних паперів та ринків ІСМА проводить опитування стосовно того, чи варто включати криптовалюти як окремий клас активів у директиву про колективні інвестиції в цінні папери. Експерти зазначають, що це дозволить забезпечити ширший доступ до цифрових активів через фонди UCITS, що оцінюються в понад 12 трильйонів євро, і що це може мати більший вплив, ніж запуск біткоін ETF в США.
Третя новина. Патронатна служба Азов та Trustee Plus запускають збір коштів для поранених бійців. Патронатна служба Азову і Trustee Plus, криптогаманець з вбудованою платіжною картою, розпочали збір коштів на допомогу пораненим бійцям у рамках ініціативи «Врятована рота». Мета проєкту – зібрати 5 мільйонів гривень для підтримки приблизно 100 бійців зі спеціальних підрозділів НГУ та ЗСУ. Збір коштів відбувається через додаток Trustee Plus, який дозволяє здійснити внески за допомогою бонусів, отриманих за активність у додатку. Користувачам пропонують встановити додаток, виконати прості завдання та перенаправити бонусні кошти на потреби бійців. Сподіваємось, що кожен з нас знайде 10 хвилин на цю просту дію і зробить свій внесок у перемогу. Четверта новина. Криптогаманець BlackRock позначили як підсанкційний за допомогою всього лише одного ефіріума. Невідомий користувач відправив один ефіріум на криптогаманець фінансового гіганта BlackRock через міксер Tornado Cash, що призвело до позначення адреси компанії як пов'язаної з підсанкційним проєктом. На момент транзакції на гаманці BlackRock зберігалися активи на суму понад 17 мільярдів доларів. У соціальній мережі обговорюють, чи наважиться Гері Генслер, голова SEC, вжити заходів проти BlackRock у зв'язку з цією ситуацією. П'ята новина. Google представила новий ШІ інструмент для створення реалістичних відео з фотографій. Лабораторія штучного інтелекту OpenAI випустила першу версію документації Model Spec, яка містить правила поведінки для чат-бота ChatGPT та інших пов'язаних технологій. Документ зосереджений на відповідальному генеруванні чутливого контенту, дозволяючи користувачам і компаніям налаштовувати так званий рівень пікантності. OpenAI досліджує можливості відповідального надання здатності генерувати NSFW або контент, а по-простому матеріали, що містять оголену натуру, у віково відповідних контекстах. Компанія зараз збирає відгуки від громадськості та експертів для подальшого розвитку ініціативи.
Порада на вихідні від чата GPT.
На вихідних спробуйте енергетичний стейкінг. Вкладіть трохи часу у додатковий сон і відпочинок. Ваша інвестиція забезпечить приплив енергії та покращить ваше загальне самопочуття. Підпишись, щоб почути нас за тиждень з порцією криптоновин, які змінять твоє життя.